Щоб швидко сортувати елементи у вашому виді, ви можете використати функцію фільтри у VisibilityGraphics. Цей фільтр допомагає, наприклад, вимкнути всі елементи, які налаштовані у нашому фільтрі, по критеріям нашого фільтру, або ж розмалювати, або ж зробити якийсь акцент. Як це створити? Дивіться далі. Тож, як створити фільтр? Йдемо у вкладку View, Visibility і Graphic, вкладка Фільтр. Тут ми можемо додати фільтри, змінити та створити новий. Створюємо новий. У мене будуть три фільтри. Перший покажу детально, інші два за таким же типом. Перший — це у мене буде один тип балок. Ми обираємо, називаємо його балки. Далі йдемо по списку, яку категорію нам треба обрати. Наразі це у мене буде структурний фреймінг. Далі у нас є правила, за якими правилами будуть сортуватися елементи. Наразі ми можемо відкрити цей список і подивитися, які параметри ми можемо сортувати, за якими параметрами. Якщо у нас є якісь елементи, які нам потрібно сортувати декілька типів балок, наприклад, але у них має бути там однакова вага, наприклад. Ми можемо включити вагу, і вона нам буде показувати, у яких балок у нас однакова вага. Наразі я оберу по типу неймінгу. Далі у нас список є, що саме має фільтр робити. Або це буде схожий, або не схожий назва нашого типу більше, але це вже параметри пішли до якраз до ваги, або длини, довжини. Якщо наш параметр містить якусь літеру або марку, наприклад, ми сортуємо якийсь елемент по маркам, ми можемо використати існує в назві. Можемо обрати, якщо цей параметр починається на щось, або закінчується на щось. Або ж навпаки, якщо нам потрібно все замаркувати, а в деяких елементах у нас немає марки, ми можемо використати ось цей останній варіант, це якщо є значення якесь в параметрі, або немає. Я оберу дорівнює, тип моєї балки перший буде сто п'ятдесятий швеллер, одразу додамо його. І зараз ще створю два. Ось ми додали наші фільтри, і тепер як вони працюють. Ми можемо, наприклад, вимикати елементи, або ж красити ці елементи. Якщо ми будемо створювати такі самі балки, вони у нас автоматично будуть підлягати нашому фільтру, бо у них тип однаковий. Тож фільтри — це дуже корисна штука. Підписуйся, у мене все про Revit.